Заборону на відвідування лісу впровадили у трьох областях України – Вінницькій, Черкаській та Кіровоградській. Там встановили найвищий рівень пожежної небезпеки. Все через аномальну спеку. Хвойні насадження, молодняки та ліси, що знаходяться у безпосередній близості до населених пунктів, є в особливій зоні небезпеки. вісімдесят вісім рейдових бригад цілодобово чергують і посилено патрулюють усі лісові насадження. Центральний лісовий офіс просить утриматися від прогулянок у лісі, адже дев'яносто відсотків випадків лісових пожеж стається через людську недбалість. А детальніше поговоримо з Олександром Герасимовим, провідним інженером з охорони та захисту лісу Центрального лісового офісу. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Який рівень пожежної небезпеки оголосили?
Е, З початку квітня у нас зараз розпочався пожежонебезпечний період. Е, Наразі в області оголошено п'ятий надзвичайний клас пожежної небезпеки. У зв'язку з тим встановлена е, заборона на відвідування лісів населення. Е, Крім того, на Вінниччині е, наказом голови військово-цивільної адміністрації від е, двадцять восьмого березня заборонено відвідувати е, ліси громадянам у період воєнного стану.
А які заходи здійснюють е, лісівники для захисту лісу ще? Ну, ми говорили про патруль, можливо, щось додати ще.
Е, Так, е, крім е, патрулювання лісових масивів, е, лісівники здійснюють комплекс е, заходів. Е, По-перше, е, в нас в кожному лісництві облаштовані пункти зосередження протипожежного інвентарю, які укомплектовані е, всім необхідним, е, як технікою, так і засобами гасіння е, для гасіння лісових пожеж. Також для профілактики лісових пожеж е, створюються е, мінералізовані смуги е, в лісах. Е, е, Цьогоріч е, в області вже створено понад двісті вісімдесят кілометрів е, мінералізованих смуг та проведено е, понад п'ятсот шістдесят кілометрів доглядів за ними. Е, Також лісівники розвивають мережу рекреаційних пунктів е, для того, щоб е, безпечно е, для населення та для лісу е, люди могли відпочити. Е, Цьогоріч, точніше на протязі двадцять третього і цього е, року, е, на Вінниччині відкрили шість рекреаційних нового типу.
Е, можливо, нагадаєте правила безпеки, адже при такій аномальній спеці загасити ліс дуже важко.
Е, Так, е, перш за все, е, потрібно дотримуватися е, деяких правил. Е, Це е, не розводити багаття в лісі. Е, Ну, е, під час е, дії пожежонебезпечного періоду заборонено в'їжджати е, і відвідувати населенням е, ліси. Е, Також е, не можна кидати недопалки або м, е, непогашені сірники. Е, Також е, заборонено спалювати е, суху рослинність е, як в лісі, так і е, на територіях, які межують із лісовими масивами. Е, Заборонено вивозити сміття. От, е, За порушення правил пожежної безпеки в лісах України передбачена е, адміністративна відповідальність. Е, Громадяни е, е, можуть сплатити штрафи від тисячі п'ятисот тридцяти до чотирьох тисяч п'ятисот дев'яноста гривень. Також, якщо е, порушення призведе до е, пожежі, то крім штрафу, е, порушнику доведеться сплатити ще і шкоду заподіяну лісу.
Я вам дякую, що ви знайшли хвилинку і ще раз нагадали людям про правила безпеки.
Дякую, що запросили.
А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку був Олександр Герасімов, провідний інженер з охорони та захисту лісу Центрального лісового офісу.